Золота осінь двадцять двадцять три. Таку назву отримала туристична спартакіада між закладами загальної середньої освіти Мукачівської громади. Традиційні змагання між учнями проводять щороку. Цьогоріч в них взяли участь школярі із двадцяти чотирьох навчальних закладів.
Це спартакіада «Золота осінь». Ми <clears throat> переправлялись через річку, пригали через тарзанку і перебирались по канатах. Е, також ми змагались за перше місце в цій, цьому, цьому заході. Мені було нескладно. Ну, саме, якщо порівняно, саме складне це був маятник. А так все легко. Е, я рахую, що самий, е, самий сильний супротивник наш – це е, шістнадцята школа.
Ми проходили переправу через річку, маятник, були на тарзанці. Було складно, бо, як бачите, тут тридцять і більше шкіл, тому думаємо виграти.
Я беру участь у спартака... спартакіаді «Золота осінь». Це було весело, нескладно, мені дуже сподобалося. Були у нас складні, складні моменти на вертикальному маятнику, та і все.
За словами організаторів, проведення туристичної спартакіади спрямовано перш за все для виявлення кращих туристів-спортсменів, розвитку спортивних навичок та популяризації пішого туризму. Спортивний захід відбувся у кілька етапів, кожен з яких оцінювали судді.
У нас було шість етапів на дистанції туристичної техніки. Це було подолання купин, подолання маятників горизонтального та вертикального, навісна переправа через умовний яр, перенесення постраждалого, а також була паралельні мотузки. Для кожної з команд потрібно було командним способом, але індивідуально кожен один за одним учасником повинен був долати почергово ці перешкоди. Змагання командні, тому це означає, що є тут командна робота, діти повинні один другому допомагати, тому що це покращує їх результат. Не кожна дитина має фізичну можливість швидше піднятися чи розчепитися з карабіна, і тому командна робота – це основний момент для того, щоб показати гідний і кращий результат у цих змаганнях.
У цьогорічному етапі змагань більша частина школярів взяла участь вперше. Це учні дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого року народження. Попри це, за словами педагогів, вони зуміли показати високі результати.
Ще поки що немає результатів, але є вже декілька команд, які явно виходять в лідери. Шоста школа, шістнадцята, шістнадцята школа, тринадцята, одинадцята та інш-, декілька інших. Буде другий етап, це фігурне володіння велосипедом, потім третій етап гірськолижний спорт, потім четвертий водний туризм та п'ятий спортивне орієнтування.
Наступний етап спартакіади «Золота осінь двадцять двадцять три» має відбутися у Мукачеві уже першого листопада. Тож бажаємо сил та витримки усім учасникам.